Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас остання частинка по марказиту, але дуже не засмучуйтесь, тому що наступна посилочка вже на кордоні і там десь за тиждень будемо знову дивитись марказит. А наступний тиждень будемо дивитись наші харківські прикраси, також неймовірно гарні, почнемо з завтрашнього дня. В сьогоднішньому відео також є і замовлення, і вільні прикраси. Вільні прикраси в кінці, я про це додатково скажу. Почати хочу з ось такого чарівного комплекту з лабрадорчиками. Ми вирішили дозамовити каблучку, бо сережки такі ми вже дивились минулого разу. Мені здається, ідеально просто вийшло. Хто брав сережки, майте на увазі, можемо докомплектувати. Так, каблучка в нас під 886 артикулом, вага 6,60, з такою гарненькою іризацією. Нагадую, що під замовлення можна каблучку в будь-якому розмірі зробити. Зараз збираємо замовлення, скоро вже будемо його відправляти. Хто очікував прорахунок, сьогодні-завтра всім відпишусь. Довжина каблучки 3 см. Вартість 1390 гривень, 38 доларів. Дуже класна вартість. І сережки 782 артикул, вага 6,30. Англійська застібка. Вони також з іризацією, ось дивіться. Також можна ще на омезі замовляти, на гвіздках. Розмір сережки 1,2 на 1,7 см. Вартість 1530 гривень, 42 долари. Далі по замовленню прийшла пташка Фенікс, 1344 артикул з гранатом, 9,8 грами вага. Також з різними вставочками раніше дивились цю модель. Вартість, дівчата, залежить також від вставки, може дуже відрізнятись, тому уточнюйте. Тут величенький камінчик. Довжина 4,3 см. Вартість 2560 гривень, 70 доларів. Наступне замовлення ось така змійка, 805 артикул, 4,1 грами вага, в очах гранати. Це вже третя зміючка в цій поставці, і це не все, що може бути. Подивіться, в каталозі дуже багато ось такої тваринної теми. Вартість каблучки 915 гривень, 25 доларів. Наступне замовлення каблучка з пресованою бірюзою, 504 артикул, вага 6,3 грами. Може бути з оніксом, сердоліком, зеленим агатом. Все це ми вже дивились раніше. Десь 8 мм ширина. Вартість 985 гривень, 27 доларів. Наступне замовлення каблучка зі смарагдовою ось такою квіточкою, артикул 541, вага 10,3. І ще, дівчата, в мене є в наявності пара гвіздків, вони можуть сюди бути в комплект або як самостійна прикраса. А також до цієї каблучки існує і інша модель сережок, більш масивна, під каблучку, кому цікаво, пишіть.
Ширина каблучки десь 1,8 см. Вартість 1500 гривень, 41 долар. Давайте одразу ці сережки подивимось. 281 артикул, вага 4,2 грами на гвіздках. В діаметрі 1,2 см. Вартість 1025 гривень, 28 доларів. А далі ось така ніжна моделька, 41 артикул, вага 2,7 грами. З гранатом прийшла. Може бути з багатьма вставочками. Вартість 730 гривень, 20 доларів. Далі ще ось така мініатюрна каблучка зі смарагдом, 1310 артикул, вага 2,1 грами. Дуже цікава. Вартість всього 620 гривень, 17 доларів. Далі, дівчата, неймовірна краса по замовленню, сережки з блакитними топазами, такими досить великими в гранюванні. 8,7 грами вага, 994 артикул. Ця модель вийшла не бюджетна, оскільки тут досить великі камінці. Дивіться, супер. Можна також дозамовити каблучку підвіску. Довжина 3,5 см, сам топаз 1,2 см. Вартість 4745 гривень, 130 доларів. Наступне замовлення сережки з зеленим агатом, 993 артикул. Були замовлені на тоненьку мочку. До речі, при замовленні можете вказувати потрібну довжину штифта. В більшості випадків роблять так, як просимо. Іноді буває технічно неможливо це, але в більшості випадків роблять. Довжина сережки 4,5 см, вартість 1210 гривень, 33 долари. Далі така ніжна модель з перлами, 1554 артикул, вага 11 грам. В каталозі, до речі, є також дуже класний вибір ось таких перлинових сережечок, підвісних, таких повітряних. Також на тоненьку мочку були замовлені. Комплект можна взяти каблучку, ось такою квіткою також буде гарно. Довжина 4,2 см, перлинка ця нижня десь 7 мм. І класна вартість 1350 гривень, 37 доларів. А далі дуже цікава вставочка, вперше дивимось, це преніт. 1482 артикул, вага 4,8. Такий блідно-зелений гарний колір. На англійській застібці сережки були замовлені.
7 мм десь сторона квадрату, камінчик десь 5 мм. Вартість 1025 гривень, 28 доларів. Наступне замовлення сережки 409, вага 5,8 грами. Така базова моделька Конго, застібка. В діаметрі десь 1,7 см вони. Вартість 800 гривень, 22 долари. А далі сережки 127 на омезі, 12,3 грами вага. Минулої поставки також таку модель дивились. Це, дівчата, класне рішення для проблемних мочок, в кого тоненька або повна. Тут можна регулювати під своє вушко. Довжина 3,1 см, вартість 1825 гривень, 50 доларів. Наступне замовлення – пара гвіздків зі смарагдами, артикул 922, вага 4,4 грами. Ще може бути каблучка, підвісочка. В діаметрі 1,2 см, вартість 985 гривень, 27 доларів. А далі ось такі сережки 384, 4,2 грами вага. Це як сніжинки або квіточки, навіть не знаю. Англійська застібка, можна на гвіздку, в діаметрі сантиметр. І вартість всього 550 гривень, 15 доларів. Далі ось така ніжна підвісочка прийшла по замовленню, 406 артикул, сапфір. Вага грам 60, може бути також комплект, каблучка, сережка. Довжина десь 9 мм, вартість 660 гривень, 18 доларів. Далі цікаве замовлення, браслет 903 з міксом камінців, вага 11,40. А тут в нас гранат, хризоліт, цитрин, димчатий кварц. Сиве поєднання, нестандартне, скажімо так. Застібка коробочка. Ось так на руці виглядає. Ширина 3 мм, вартість такої краси 3650 гривень, 100 доларів. І ще ось такий класний годинник по замовленню прийшов, 110 артикул, вага 30,5 грам. Ось такий циферблат. Застібка також коробочка, браслет. Годинники вже з батарейкою йдуть. Ось так на руці.
Ширина браслетику сантиметр, діаметру циферблату 1,5 см, розмір ось цієї центральної частинки 2,7 на 4,5 см. І вартість 4380 гривень 120 доларів. І тепер кілька вільних моделей покажу. По-перше, є вільний браслетик з гранатами, 184 артикул, вага 13,9, довжина 19 см. Під замовлення може бути будь-яка інша. Також можна змінювати камінчики, можна мікс зробити. І ще можна замовити повністю в гранатах без ось цих марказитових частинок, або з іншою комбінацією. Там взагалі варіантів дуже багато по цим моделям. Коробочка. Камінчик десь 4 мм. Ось так на руці буде виглядати. Вартість 2780 гривень 76 доларів. Далі є вільні сережки 432 в середньому М розмірі, 10,3 грами вага. В діаметрі 3,2 см, є варіантик менший і більший. Кому цікаво, пишіть. Марказити тут з цієї сторони лише йдуть, тут просто візерунки. Вартість 1210 гривень 33 долари. І наостанок подивимось модель 1712. Є в наявності три вільних пари з різними камінчиками. Перша вставка – блакитний топаз, вага 7,60 грами. Прямокутна форма – це взагалі дуже красиво, на англійській застібці. Довжина 2,8 см. Вартість з топазом 2300 гривень 63 долари. Друга вставочка – це цитрин, ось такий насичений, 7,5 грам, також на англійській застібці. Вартість цитрином 1900 гривень 52 долари. Так, і третя вставочка – це аметист. Ця модель на гвіздках в наявності. Насичені також камінці. Дивіться лише на ці камінчики. На гвіздках не дуже зручно їх тримати, на вушці вони значно краще сидять. І вартість з аметистом 1715 гривень 47 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!